Густий дим, тріск скла, яке не витримало жару вогню, сирени пожежних машин та звуки дзвонів із сусіднього собору. Універмаг «Україна» зайнявся о 8:30. Одразу евакуювали усіх людей з площі Кирила та Мефодія.
Виходимо, воно вже просто з усіх сторон дим валив. Звісно, да, міліція нас виселила, тому що там вже оттуда дуже дим був великий, щоб нас не цей. Сказали, що це опасно для життя, та нас всіх виселили оттуда. Сказали, що все, на сьогодні, щоб ми уходили.
Із пожежею боролися майже 5 годин. Тут працювали не тільки ужгородські вогнеборці, а й рятувальники з прилеглих районів. Усього 12 спецмашин та майже 8 десятків пожежників.
Відповідно, за планом залучення по виклику номер 3 ми залучили підрозділ Ужгородського гарнізону, Перечинського, Великоберезнянського. Загорання, по всій відомості, почалося з складських приміщень першого поверху. І, напевно, воно горіло ще десь раніше, ніж 8 години. Тобто персонал, який перший попав в приміщення, так по інформації, побачив, що є загорання, тоді проінформували.
Сотні ужгородців зібралися подивитися, як горить Україна. Частково перекритий рух на прилеглих вулицях. А майже половина глядачів – не випадкові. Це й власники торгових точок, і тутешні продавці.
Мені подружка дзвонить, я маршрутки, вона каже: "Віка, горить Україна твоя". Каже, не може бути, ти шутиш. Вона каже, в Ютубі вже повно фоток. То не моє, але теж страшно, то що нереальні гроші горять. Бо я думаю, все горить. Мало то, що воно горить, воно все буде воняти, якщо воно спасеться. Так ревуть, то ж гроші такі мільйони вкладені.
Точні збитки оцінити складно. Власники говорять про мільйони, вкладені в товар. Навіть частину цих коштів більшості з них ніхто не відшкодує.
Не застрахований, ні.
А багато?
Ну та як не багато? Товару багато, як не багато? Багато.
І не тільки матеріальні збитки. Люди втратили роботу.
Моя Україна. Проробила художником-оформителем. І от бачу тепер <laughs> велику трагедію. Так, я вітрину була художником-оформителем більше 20 років. От прийшла сьогодні перший день, прийшла по-новому весну робити, воно вийшло така весна.
Побутові товари, торгове обладнання, освітлення та кондиціювання на площі 1000 квадратних метрів знищив вогонь. Приборкати його було складно і через конструкцію універмагу, і через перенавантаження легкозаймистими товарами.
Враховуючи дуже велику пожежну завантаженість цього підприємства та враховуючи, що вже більше ніж півтори року його ми не мали права перевіряти, відповідно, дуже багато продукції побутової хімії, парфюмерії, вона дуже пожежонебезпечна, тому плюс тканини, синтетичне покриття, обивка стін, підвісні потолки – це все ускладнює локалізацію пожежі.
Полум'я, яке вирувало кілька годин, майже вщент знищило перший поверх. Горіло і на другому, проте не так масштабно. Та навіть той товар, якого не торкнувся вогонь, навряд чи вдасться реалізувати. Все чорне від диму.
Власники витягають із попелу те, що не згоріло повністю. Комусь пощастило врятувати печатки та документи. Шоковані продавці не тільки прикидають збитки, а й переймаються, де торгуватимуть. Невідомо, чи вдасться реабілітувати саму будівлю. Вогонь знищив вікна, двері та пошкодив стіни.
Після закінчення огляду місця події буде відкрито кримінальне провадження. Отже, там мають попрацювати слідчі, експерти, і вже буде після завершення всіх експертиз можна буде точно встановити причину цієї пожежі. Поки що попередня версія пожежі – це самозаймання.
Загоранням уже зайнялася і прокуратура, адже, ймовірно, причиною пожежі стало порушення вимог пожежної безпеки. Розпочато кримінальне провадження.